Мальованка, стільки краси і ніжності таїться в цьому слові. Достеменно невідомо щодо походження топоніму Мальованка. З однієї з версій, назва походить з мальовничих берегів Кам'янки, де ми з вами знаходилися. Цей мікрорайон має багато історичних місць, і зараз йдеться мова про курган ймовірного засновника міста Житомира, дружинника Житомира. Прогулюючись вулицями нашого мікрорайону Мальованка, ми побачили курган, де написано, що саме тут похований Житомир. За легендою, яку описав історик дев'ятнадцятого століття священик Микола Трипольський, який вважає, що Житомир був дружинником князя Аскольда, та після вбивства Аскольда Олегом відмовився йому служити та сховався в лісах і оселився на високій скелі при злитті рік Кам'янки й Терезова. Згодом на глибині близько тридцять метрів урвищем над Кам'янкою збудували дерев'яний замок. Там, за легендою, у вісімсот вісімдесят четвертому році було засновано місто Житомир. Ми знаходилися біля ймовірного поховання кургану князю Житомиру. Як свідчить напис на пам'ятному знаку, що аналіз речей, характер поховання, курган насипаний у восьмому-одинадцятому столітті. У кургані знайдені срібні лопасні буси, залізні шпори з мідними зірочками на кінцях. За офіційними даними, князів ховали разом зі зброєю та амуніцією. Ці факти свідчать, що саме тут похований Житомир. Цей курган знаходиться під охороною держави, отже, одна з легенд про заснування нашого місця може бути правдивою. За іншою легендою, майбутній Житомир виник як центр племені Житичів, що входило в племенний союз древлян. Назва міста – Мир Житичів, як і самого племені, основним заняттям якого було хліборобство, виникла від важливої в цьому краї культури – жита, що культивується тут із за непам'ятних часів. Свідчені про те, що в давнину навіть у центрі міста сіяли жито і ячмінь. Про місто говорили «мир і жито, мир житичів». Про це говорить відомий чеський вчений славіст Павло Йосиф. Саме на Мальованці знаходилося поселення житичів та їх поховання. Дякую за перегляд.